Легкий доступ дітей до алкогольних та тютюнових виробів є головною причиною високого відсотка споживання в Україні цих шкідливих продуктів неповнолітніми. До того ж росте і рівень злочинності серед молоді.
Ми запрошуємо до цієї роботи, до виявлення точок, які продають, до недопущення продажу, до притягнення до відповідальності посадових осіб, які допускають подібне порушення закону, і засоби масової інформації, громадські організації, спілки підприємців, як загальноукраїнські, так і регіональні, також органи місцевого самоврядування, зокрема і депутатів місцевих рад по кожній із територій.
На сьогодні за продаж неповнолітнім алкоголю порушник має сплатити шість тисяч вісімсот гривень та може бути позбавлений ліцензії. Утім, більшість продавців навіть не знають, що можуть бути покарані за це.
На нашу думку, саме заборона реклами алкоголю і тютюну, інші профілактичні заходи, які спрямовані на пропаганду здорового життя, контрольно-перевірочні заходи щодо дотримання вимог закону про державне регулювання виробництва та обігу, зокрема п'ятнадцять три прим, все це може вплинути на зменшення споживання дитячим населенням алкоголю і тютюну.
Уповноважений президента з прав дитини пропонує внести зміни до закону про скасування обов'язкового попередження про перевірку закладу торгівлі за десять діб, а також позбавляти ліцензії без права її відновлення. Утім, міліція закликає громадян бути свідомими, не дозволяти дітям купувати алкоголь та тютюнові вироби та вчасно їх повідомляти про такі випадки.
Замічу, що сьогодні вже міліцією припинено понад три тисячі е, іменно адміністративних правопорушень за відносно неповнолітніх за розпиття спиртних напоїв та чотири, більше чотирьох тисяч за тютюнопаління.
Окремий план дій буде розроблений стосовно слабоалкогольних напоїв, зокрема пива, оскільки цей продукт почуває себе в Україні занадто комфортно та серед підлітків є найвживанішим напоєм.